Стояла тиха осінь у задумі, мов зупинилася перепочить, сухий листок зашелестів на дубі, а клен безлистий, мов журба, мовчить. Світилась, наче влітку неба просинь, його ще не торкнулася іржа, природа відпочинку просить, у неї теж натомлена душа. Стояла тиха осінь у задумі, мов зупинилася перепочить, сухий листок зашелестів на дубі, а клен безлистий, мов журба, мовчить. Світилась, наче влітку неба просинь, його ще не торкнулася іржа, природа відпочинку просить, у неї теж натомлена душа. Стояла тиха осінь у задумі, мов зупинилася перепочить, сухий листок зашелестів на дубі, а клен безлистий, мов журба, мовчить. Світилась, наче влітку неба просинь,